З дев'ятої ранку до пунктів реєстрації почали шикуватися черги охочих здати свою кров. Донори прибули як з самої Германівки, так і з сусідньої Семенівки, Перегонівки, Красної Слобідки, Деремезни та Кулів. Пункт здачі крові був організований виїзною бригадою обласного центру крові з міста Білої Церкви, а розповсюдили інформацію про День донора керівництво Германівської лікарні.
Люди приходять добровільно, от, але після певної проведеної роботи. Ми їх і обдзвонюємо, і е, вивішуємо обяви, і об'їжджаємо керівників підприємств, щоб також проводили роботу на, на своїх підприємствах, відпускали людей на здачу.
Важлива інформація про донорів збиралася у комп'ютерну базу даних для того, щоб за необхідності людей з потрібною групою крові було легко знайти. А далі кров майбутніх донорів перевірялася в лабораторії. Експрес-методом медики перевіряли кров на наявність таких захворювань, як СНІД та гепатит. Також тут визначалася група крові та рівень гемоглобіну. Далеко не всі охочі можуть бути донорами.
І небажані, які в даний, в даний момент чимось хворіють або недавно хворіли, інфекційними якимись хворобами, чи стоять на диспансерному обліку, це онкохворі, це хворі із декомпенсацією, тобто значними порушеннями дихальної системи, серцево-судинної, печінки і нирок. Вони зразу відсторонюються від цього.
У кабінеті терапевта потенційним донорам вимірювали тиск, визначали наявність хвороб дихальної системи та системи кровообігу, вік, вагу та дозу крові, яку можна здати. До речі, в середньому за один раз можна взяти п'ятсот мілілітрів крові, але бувають і значно менші об'єми.
Ну, якщо людина, в неї дефіцит ваги, от, або перший раз здає, от, чи, допустимо, астенічного вона складу, то в таких людей береться дитяча доза двісті грамів.
Медики визначають і основні фактори, що впливають на кількість охочих здати свою кров. Останнім часом на такий гарний вчинок все більше людей штовхає не бажання допомогти іншим, а матеріальне заохочення. Адже за кроводачу можна отримати від ста до ста десяти гривень.
Враховуючи те, що багато людей зараз без роботи і раді навіть тим не дуже великим коштам, які платять за кров. Але є і хворі люди, які одержують полегшення після того, як здадуть кров. От навіть відмічають, що по півроку вони не відчувають ні головних болей, ні болі в області серця. От є у нас такі донори, які навіть питають, а коли приїде бригада, тому що ми відчуваємо, що вже пора здати.
Перед забором крові донорів пригощають солодким чаєм, а вже після здачі на них чекає обід. Усі витрати на харчування бере на себе медичний заклад.
Харчування організовуємо після здачі крові силами своїх медпрацівників. З дому приносять хто що може, хто консервацію, хто м'ясо, хто сало, хто картоплю.
От. Готують також мої дівчата.
Пізніше зібрану кров іще раз перевірятимуть на наявність деяких хвороб уже в Білоцерківському обласному центрі крові. Тут її перероблять на різні препарати крові та направлять до лікарняних закладів не тільки нашого району, а всієї Київщини.
тридцять-тридцять п'ять процентів ми отримуємо із Білої Церкви, із центру крові, от, для мешканців нашого району. От. Чому? Тому що центр крові, він, він проводить забір крові в донорів по всій області. От. І відповідно, що у них більший запас дефіцитної групи, це перша негативна кров, четверта негативна, от, третьої малувато негативної. От, і в них, ну, скажімо так, створюють вони банк крові, от, і в необхідний момент ми робимо заявку, і в них, в них ми отримуємо.
Деякі люди вже неодноразово відгукнулись на подібні акції. Серед них і мешканка Козина Людмила Шульєва.
Хочется помочь людям. У меня мама тоже болеет, и хочется помочь, как бы, ну, каждому нужна помощь. Вот. Второй раз пришла сдавать. И буду еще приходить, сдавать, помогать. Ну, хочется пожелать, чтобы каждый откликнулся. Разное ж есть. Есть четвертая группа, как бы. Хочется, ну, потому что не каждый идет сдавать. Б- Мало людей. И хочется, чтобы все пришли, помогли людям, всем требуется. Не обязательно же б- ну, бесплатно надо. Ну, можно и платно, кто как, хотя бы как, как-нибудь уже помогли.
Подібні донорські дні у лікарнях району проводяться раз або два на рік. Тож будемо сподіватися, що кількість охочих здати свою кров заради порятунку чийогось життя із часом буде тільки збільшуватися. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард», Германівка.